Третє запитання другого туру розігрується три бали. Іван Карпенко-Карий, Леся Українка, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський. Відповідно до років народження розмістіть в хронологічному порядку відомих українських письменників. Час. Першим був синій стіл. Валерія.
Відповідає гравець під номером два Ярослав.
Зачитайте, будь ласка, ще раз питання.
Ярослав. Зачитую для вас запитання ще раз. Прошу без підказок за столом. Іван Карпенко-Карий, Леся Українка, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський. Відповідно до років народження розмістіть в хронологічному порядку відомих українських письменників. Ярослав, важливий момент в сьогоднішній грі. Розігрується три бали. Я слухаю відповідь на це запитання.
Іван Карпенко-Карий, Шевченко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський.
Вашій команді була чудова нагода, чергова. Але, на жаль, ви нею не скористались. Відповідь неправильна. Час. Андріана.
Відповідатиме гравець під номером три Дарка.
Е, Можна, будь ласка, повторити ще раз запитання?
Прошу без підказок за столом. Іван Карпенко-Карий, Леся Українка, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський. Відповідно до років народження розмістіть в хронологічному порядку відомих українських письменників.
Перший – Шевченко, другий – Карпенко-Карий, третій – Коцюбинський, четверта – Леся Українка.
Я приймаю вашу відповідь. Гравці за столом не згодні з вами. І вони помиляються. Ви дали правильну відповідь. Я вітаю вашу команду. Три бали йдуть на рахунок вашої команди. Четверте запитання другого туру. Розігрується один бал. Матеріальний, кримінальний, фізичний, моральний. Якого виду шкоди адміністративного правопорушення не існує? Час. Зелений стіл, Денис.
Е, Отже, я буду відповідати на це запитання і е, можете, будь ласка, повторити запитання?
Так. Матеріальний, кримінальний, фізичний, моральний. Якого виду шкоди адміністративного правопорушення не існує?
Існує матеріальний, фізичний та е, моральний, а кримінального не існує.
Чудова і правильна відповідь.
П'яте запитання розігрується один бал. Мінеральні речовини – фтор, залізо, іод, натрій. Функції: сприяння процесам кровотворення, створення умов для виникнення мембранного потенціалу та м'язових скорочень, участь у формуванні кісток та зубів, участь в процесах роботи щитовидної залози. Знайдіть відповідність. Час. Жовтий стіл був першим. Андріана.
Відповідатиме гравець під номером шість Гулаткан Тетяна.
Мінеральні речовини: фтор, залізо, іод, натрій. Функції: сприяння процесам кровотворення, створення умов для виникнення мембранного потенціалу та м'язових скорочень, участь у формуванні кісток та зубів, участь в процесах роботи щитовидної залози. Знайдіть відповідність.
Отже, йод – це щитовидна залоза, натрій – це е, пов'язано з функціонуванням м'язів, ферум – це з кров'ю і е, залізо.
Хто? Залізо.
І е, фтор – це кістки і зуби.
Я приймаю вашу відповідь. Чудова гра вашої команди. Це правильна відповідь. Шосте запитання. Розігрується один бал. Постійне, точне, вічне місце. Дуже точно і спеціальним апаратом виготовлено в Австро-Угорщині із шкалою меридіанів і паралелей. Цей текст написано латинською мовою на символічному знаку. Про що йде мова в тексті та в якому населеному пункті встановлено цей знак. Час. Першим був зелений стіл.
Е, Відповідати на це запитання буде гравець під номером чотири Брояков Сергій.
На нашу думку, цей знак – це центр Європи в селищі Ділове.
Абсолютно вірно. Сьоме запитання розігрується один бал. Як називається наука, що вивчає ефективність використання людиною пристроїв, засобів та інструментів на основі врахування особливостей будови і функціонування людського організму? Час. Зелений стіл. Денис.
Е, Відповідати буду я. Можете, будь ласка, повторити запитання?
Як називається наука, що вивчає ефективність використання людиною пристроїв, засобів та інструментів на основі врахування особливостей будови і функціонування людського організму?
На нашу думку, це фізіологія.
Ви помилились. Час.
Час завершився. Ця наука називається ергономіка. Восьме запитання другого туру. Розігрується два бали. Dies Luna, Dies Martis, Dies Mercurii, Dies Jovis, Dies Veneris, Dies Saturni, Dies Solis. Перелік чого було зачитано? Відтворіть його українською. Час. Синій стіл був першим. Валерія.
Е, Можете, будь ласка, повторити питання? Я буду відповідати.
Так, Валерія. Я прошу поставити ручки решту гравців. Dies Luna, Dies Martis, Dies Mercurii, Dies Jovis, Dies Veneris, Dies Saturni, Dies Solis. Перелік чого було зачитано? Відтворіть його українською.
Мгм. Перелік космічних тіл. Е, Це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, Сатурн
Так. Що означає?
і Юпітер.
Що означає цей перелік?
Це назви космічних тіл.
На вашу думку, було зачитано перелік космічних тіл.
Так.
Що він символізує, цей перелік? Будь ласка, доповніть свою відповідь.
Е, Римських богів, римську міфологію.
Я приймаю вашу відповідь. Відповідь неправильна. Час.
Час завершився. Слухаємо правильну відповідь. Були перераховані дні тижня. Дев'яте запитання третього туру. Розігрується три бали. Візерунок, хист, кавун, єдиний. Яке слово належить до власне українських слів? Яке запозичено зі старослов'янської мови? Яке з польської мови? А котре з неслов'янських мов? Час. Важливий момент в нашій грі. Розігрується три бали. Час завершився. Слухаємо відповідь. Хист. Власне, українські слова. Єдиний зі старослов'янської мови. Візерунок з польської мови. І кавун з неслов'янської мови, якщо не помиляюсь, тюркська. Десяте запитання другого туру. Розігрується чотири бали. Збірні команди з футболу. Франція, Німеччина разом з колишньою Ф Р Н, Іспанія, Англія, Ес Ер Ес Ер. Визначте та розмістіть по спадаючій збірні команди з футболу відповідно до кількості проведених фінальних ігор за перше-друге місця в Кубку Європейських націй та чемпіонатах Європи. Час. Маємо чудову нагоду дізнатись історію суперників збірної України на Євро дві тисячі дванадцять Франції та Англії. Володимир?
Е, Відповідає гравець під номером шість Олег.
Е, Англія, Франція, Англія, Іспанія, Франція, С Р С Р і Німеччина С Ф Р Н.
Шкода, але ви помилились. Час.
Андріана.
Відповідатиме гравець під номером чотири Андрій.
По спадаючій, так?
По спадаючій.
Перша Німеччина, м, друга Франція, третя Іспанія, четверта С Р С Р, п'ята Англія.
Ваша команда?
Чемпі... Це чекайте, ч- це чемпіонат Європи, так лише?
Так. Ваша команда пропускає наступне запитання. Час. Час завершився. Слухаємо правильну відповідь. Німеччина разом з колишньою Ф Р Н шість фіналів. Радянський Союз чотири фінали. Іспанія три фінали. Франція два фінали. І збірна команда Англії жодного разу не грала в фіналах чемпіонату Європи. Одинадцяте запитання другого туру. Розігрується п'ять балів. Ніколя Саркозі, Франсуа Міттеран, Шарль де Голль, Жак Ширак. Розмістіть президентів Франції в хронологічному порядку відповідно до років правління. Час. Перший був синій стіл. Валерія.
Відповідає гравець під номером два Ярослав.
Зачитайте питання, будь ласка, ще раз.
Ніколя Саркозі, Франсуа Міттеран, Шарль де Голль, Жак Ширак. Розмістіть президентів Франції в хронологічному порядку відповідно до років правління.
Шарль де Голль, Франсуа Міттеран, Жак Ширак, Ніколя Саркозі.
Ярослав, розігрується п'ять балів. Попередні спроби, де розігрувались декілька балів, були невдалими. Цього разу я вітаю вашу команду. п'ять балів йдуть на рахунок вашої команди. Дванадцяте запитання другого туру. Розігрується один бал. Стародавні вчені вміли будувати будь-який із правильних n-кутників, крім двох. Більше двох тисяч років ніхто не міг вирішити цю проблему. Лише в тисяча сімсот дев'яносто шостому році великий німецький математик Карл Гаус зміг довести, що за допомогою циркуля та лінійки побудувати ці два правильні n-кутники неможливо. Виберіть з переліку та назвіть ці два n-кутники. П'ятикутник, шестикутник, семикутник, восьмикутник, дев'ятикутник, шістнадцятикутник та сімнадцятикутник. Час.
Денис.
Е, Відповідати на це запитання спробує гравець під номером п'ять Бляшинець Вікторія.
Ем, На нашу думку, це семикутник і сімнадцять.